Послухайте, дітки, казочку про суничку. Приїхала якось онука до бабусі і каже: а що це у тебе таке росте? Листячки такі цікаві. А бабуся й каже, під цими листячками ховається ягідка суничка. А онука й відповідає, так її ніде не видно. Правильно, тому вона і грається в хованки з тобою. А коли ти навчишся з нею грати, то і назбираєш повний кошечок. Навчи мене, бабусю, як же з нею грати. А ти, онучечко, присідай нижче і дивись під листочком. Побачиш там щось. Та ні, я довго так буду збирати, нічого не побачу. Піду я, мабуть, погуляю. Кошик великий, а я маленька, нічого не назбираю. Тоді бабуся й сказала, а ти візьми чарівну баночку, в мене там є. В ній уже є суничка. Постав її на землю серед суниць і кажи: суничко, суничко, з'явись до мого личка. Онучка присіла і сказала ці слова: суничко, суничко, з'явись до мого личка. Розгорнула листячко, а там ягідок. Де не присяде, там ягідку знайде. Молодець, сказала бабуся, якщо ти ще й травичку цю вирвеш, ти більше ягідок побачиш. Показала, як рвати травичку. Багато назбирала онучка ягідок. Вирвеш травичку, побачиш суничку. Розгорнеш травичку, побачиш суничку. А травичка хитра, ягідки закриває, не дає онучечці назбирати. Ну що, хто кого перехитрив, ти ягідку чи ягідка тебе, питає бабуся. А онучка сидить перед ягідками і каже: бабусю, гарна в тебе баночка чарівна і приказка, я вже багато назбирала. І ще й багато поїла. Чи гарна моя казочка, дітки любі? Збирайте сунички.